Для того, щоб зареєструвати підприємство в Великобританії, ви повинні перейти на сайт GoUK. І тут крок за кроком ми з вами зараз прослідкуємо, як зареєструвати товариство. Ми будемо створювати товариство з обмеженою відповідальністю, обмежене акціями. Адже для такого товариства власників існують окремо, підприємство окремо, і підприємство може розпоряджатись будь-яким прибутком після сплати податку на прибуток. Так, це дорожче буде за податками, але зате захистить власників від відповідальності. Також може бути ще вид товариства обмежене гарантією, але воно нам зараз не потрібне. Ми обираємо обмежене акціями. Тут же ми з вами другим кроком повинні вибрати назву. Переходимо «Показати», перевірте, чи доступне подібне ім'я. Вводимо планову назву компанії, яку ми хотіли. Пошук. Такого товариства не знайдено. Отже, ми з вами можемо реєструватися за цією назвою. Натискаємо «Зареєструвати приватне товариство з обмеженою відповідальністю онлайн». Знову ж таки, нам вказано, що потрібно для реєстрації своєї компанії, і всю цю інформацію ви зможете перечитати. Натискаємо «Зареєструватися зараз». Ви починаєте новий додаток. Так. Перевірте, перш ніж почати. Відповідаємо на питання. Чи можете ви оплатити цю програму за допомогою картки PayPal? Тобто, для того, щоб оплатити цю програму, ми з вами повинні мати PayPal. Я його не маю, натискаю «Ні». Ви не можете створити компанію за допомогою цієї послуги. Щоб скористатися цією послугою, необхідно оплатити програму за допомогою картки або PayPal. Угу. Повертаємось назад. Тобто, бачите, які обмеження? Не маємо картки або не маємо PayPal, відповідно, не можемо оплатити. Вибираємо так. Чи є директор або особи із значним контролем у безпечному реєстрі палати компаній?
Що це за такий реєстр? Є особи, які захищені законом, відповідно, вони перебувають в спеціальному реєстрі і не можуть розголошувати власного місця знаходження. В даному випадку ми не відносимося до таких осіб. А хто така особа, яка має значний контроль? Це особа, яка володіє понад 25% акцій. Натискаємо «Ні». Тепер ми створюємо ідентифікатор для компанії, для урядового шлюзу. В даному випадку ми його маємо мати на руках, тому що він потрібен буде для подальшого ходу роботи з компанією. Натискаємо «Створити ідентифікатор» і вносимо адресу електронної пошти і решту реквізитів підприємства. Вносимо адресу електронної пошти, створюємо її як логін і пароль, під яким ми далі зможемо сюди заходити. Для реєстрації підприємства я створила окрему електронну адресу і прив'язала її уже до британського номера, адже це дозволить нам запустити додаткову рекламну кампанію, отримати бонуси від Google на розкрутку нашої кампанії. Також електронка повинна бути вже з місцем розташування Великобританія. Тоді ваш бізнес-аккаунт буде далі шукатися і ваша фірма буде доступна Google. Ну і відповідно вона буде пов'язана з реєстром, на неї будуть писати ваші клієнти. Тому створили ми нову електронну адресу. Підтверджуємо нашу нову електронку. Яке ваше повне ім'я? Лариса Бровчук. Створіть пароль. Створили пароль, натискаємо «Продовжити». Пароль не збігається, я десь випадково невірно його ввела. Повторюю. Він у мене українською, тому випадає така помилка.
Є, ми створили ідентифікатор нашого підприємства. І цей же ідентифікатор, він буде надісланий вам на електронку. Тому електронка є дуже важливою, коли вам якась організація створює, чи навіть ми будемо створювати вам підприємство, то обов'язково створюємо окремий аккаунт для вас і далі передаємо логіни, паролі для того, щоб ви могли користуватися цією електронною адресою. Якщо хтось такого не робить, ну, то відповідно потім будете мати проблеми, адже, бачите, ця інформація потрібна буде далі для роботи з вашим підприємством. Так, продовжити текстовим повідомленням. Будемо отримувати додаткові підтвердження. Ви додаєте номер мобільного телефону, так, додаю. Так, номер мобільного телефону у Великобританії. Вносимо код доступу. Так. Ви встановили додатковий захист і продовжити. Яку електронну адресу ви хочете використовувати для цієї програми? Обираємо нашу нову. Так, які у вас стосунки з компанією? Директор компанії. Чи буде компанія компанією, що має інтереси спільноти? Що це таке? Це у нас компанії із соціальними інтересами, тобто, якщо по-українськи сказати, це будуть компанії благодійні, громадські і тому подібне. Тут є обмеження по виплаті розміру прибутку, тому ми створюємо звичайну приватну компанію, натискаємо «Ні». Так. Чи буде компанія обмеженою акцією, чи обмежена гарантією? Ми домовилися, що обираємо обмежена акціями, тому що гарантію у нас буде додаткова гарантія. Назва компанії. Так. Обираємо ТОВ.
Так. Яка адреса зареєстрованого офісу компанії? Попередньо ми вже оплатили адресу. В Великобританії існує дуже багато віртуальних офісів. Кожен з них має ліцензію на надання такої адреси, і там ви можете щорічно оплачувати собі зареєстровану адресу та адресу директора, для того, щоб ваша особиста адреса не світилася в реєстрі. Це по-перше. По-друге, якщо ви будете змінювати адресу Великобританії чи поза її межами, то знову ж таки буде проблемно, тому що, ну, наприклад, директор, який живе поза межами, він може мати адресу в себе вдома. Ну, це буде проблема, тому що потрібно буде постійно вносити інформацію цю в реєстр. А так ви оплатили віртуальний офіс, і цей же офіс може вам надавати купу послуг із отримання дзвінків, сортуванням пошти і ще багато-багато бонусів. Ну, це все залежить від різної оплати. Тому ми вже все це зробили, і у нас адреса є. Так, обираємо адресу. Ось наша адреса. Зберегти та продовжити. Адреса зареєстрованого офісу у нас висвітилася. Підтвердити та продовжити. Де буде зареєстрована компанія? Так, обираємо Англія та Уельс. У нас офіс знаходиться в Лондоні. Яке основне місце діяльності компанії? Вказуємо. Укажіть один або кілька способів зв'язатися з компанією. Додаємо контактний номер телефону і електронку.
Так, нулик хоче. Угу. Добре. Ось, все пройшло. Далі, чи замінює нова компанія інший бізнес? Ні. Коли компанія почне торгувати? Можна вибрати того ж дня, з якого створюють компанію, в іншу дату, яку ви побажаєте, чи почати торгівлю, чи підприємницьку діяльність, поки не планує. Теж можна. От, і тоді ви пізніше можете отримати повідомлення і стати на облік в податковій. Ми оберемо дату, в іншу майбутню дату і вкажемо число 27.11.2022. Так. Натискаємо «Зберегти» та «Продовжити». Чи зробить компанія щось із наведеного нижче протягом 3 місяців? Читаємо, що ми можемо зробити. В даному випадку всі ці ситуації не стосуються нашої діяльності, ми не плануємо їх здійснювати в перші 3 місяці. Ні. Що буде робити компанія? Тут ми повинні обрати види діяльності. Можна почати із ключового слова. Вводимо пошукове слово в бухгалтерський облік, проте в нас нічого не знаходить. Переходимо на посилання «Я не можу знайти вид діяльності». Тоді нам відкривається список комерційних назв, які ми можемо використати. Тут доцільно, до речі, в нас тут є всі коди, і доцільно підбирати їх по кодах. Додаємо ті види діяльності, які нам потрібні. Ми знайшли з вами потрібні коди, тепер ми їх можемо ввести. Так, бухгалтерська діяльність. Добре. Далі. Податкові консультації теж беремо.
Так, не дозволяє нам додати ще один, що буде робити компанія. Це ми обираємо основний вид діяльності, а далі так, додати іншу діяльність. Ось, і тут ми з вами можемо і додати інші види діяльності. Так, податкові консультації. Так, додати іншу діяльність. Йдемо далі. Можна взяти зв'язки з громадськістю. Так, далі. Фінансовий менеджмент нехай буде. Хоча вид діяльності можна подалі додавати або забирати. Так. Так, все, що нам дозволяє. Все, ну добре, підтвердити та продовжити. Так. Чи хтось із цієї програми коли-небудь надсилав форму безпечного реєстру, щоб попросити захисту в Company House? Ні. Так. Далі відомості про директора. Вносимо повністю інформацію про мене як про директора. Ввели інформацію про директора. Переходимо далі. Яка адреса для листування із директором? Обираємо ту ж саму, що й для фірми. Так, яка домашня адреса? Перевіримо, чи ця інформація буде загальнодоступною, адже це важливо. Ця інформація не буде загальнодоступною, тому ми тут можемо надати інформацію про свою адресу і місце знаходження. Можемо внести дані. І можна підібрати і заповнити адресу. Оскільки моя адреса зараз готель, вона не знайдеться в мене в реєстрі, тому я обираю ту ж саму адресу.
Так, чи хоче Лариса Бровчук отримувати нагадування про подання на електронну пошту? Так, звичайно, хоче, коли подавати, яку звітність, все це ми хочемо отримувати. Так. І обираємо на яку електронку. Чи ви хочете додати ще одного власника, режисера, <laughs> да, цікавий, ще одного директора. <laughs> За директора перекладає нам режисер. Ні. Так, ми маємо інформацію, яку подали. Підтвердити, я підтверджую. І я підтверджую, що погоджую стати директором. Так. Продовжити. Чи бажаєте ви, щоб директори отримали цифрові повноваження подати файли для компанії онлайн? Так, звичайно. Так, яких директорів можна перевести? Do you want? Хочете уповноважити на подачу онлайн. Ну, у нас один директор. Так. Чи є у Лариси Бровчук опублікований запис Companies House? Ні, нема. Так, яку електронну адресу хоче використовувати для створення облікового запису? Обираємо. Так, підтвердьте дані авторизації. Ви збираєтесь встановити акціонерів. Розкажіть, хто є акціонерами вашої компанії, скільки акцій хочете їм віддати. Виберіть значення для кожної частки. Підтвердьте акціонерів і акції, які ви створили. Акціонер – це, відповідно, власник. Так, є Лариса Бровчук акціонером. Ви бажаєте додати іншого акціонера? Ні. Так. Перевірте та підтвердьте дані акціонера. Є. Підтвердити та продовжити. Ви бажаєте використовувати найпоширеніший тип акцій. Ми обираємо так. Прості акції робимо. Скількома акціями володіє Лариса Бровчук? Ну, давайте інша сума 100 акцій. Так. Ну, достатньо буде, якщо ми захочемо продати акції чи частку компанії, то це зручно, тому що якщо ми виділимо одну акцію, то відповідно вона не ділиться. Нам доведеться робити поділ акцій, а це вже додаткова морока.
Виберіть значення для кожної акції. 1 фунт. Отже, в нас сформувався статутний капітал в розмірі 100 фунтів. Підтвердити та продовжити. Так. Обираємо осіб з значним контролем. Один єдиний у нас контролер. Призначати або звільняти більшість директорів підприємства. Так, звичайно. Так. Перевірити дані, які контролюють осіб, які контролюють ТОВ Kairos-K. Все є. Типовий статут. Можна його переглянути, але інших варіантів у вас все рівно немає. Переглянути можна, перейшовши по посиланню, і так само він вам весь буде тут у перекладі. Я його вже попередньо дивилася, ніяких особливих моментів порівняно із українськими він не містить. Тому можете, звичайно, перечитати. Ви хочете використовувати модельні статті? Так, звичайно. Ви згодні створити компанію? Так. Виберіть три частини особистої інформації для ідентифікації. Тобто три пункти нам потрібно з відповідями вказати для того, щоб можна було відновити вхід в наш обліковий запис, якщо ми його забудемося. Ну, я цю інформацію вам закрию, пропущу, а ви собі придумайте. Коли ставите галочку, треба відповідь написати. Наступним кроком підтверджуєте свої відповіді. Продовжити. Так. Далі перевірте та підтвердьте свої відповіді знову. Перевірили, я розумію, що це не може бути змінено. Так, чудово. Ви збираєтесь здійснити безпечний платіж в розмірі 12 фунтів? Ну так, звичайно. Так, кредитна або дебетова картка. Перейти до оплати. Вводимо реквізити картки і вводимо інформацію про платіжну адресу, контактні дані та здійснюємо платіж. Цю інформацію я теж зобов'язана закрити з відео. І далі, після проведення платежу, в нас є інформація про те, що заяву подано. Обов'язково ми з вами всі ці коди маємо запам'ятати, от, все зберегти. Ну і чекаємо відповіді протягом 24 годин у нас має бути відповідь про реєстрацію нашої компанії.
Ну і якщо ми з вами протягом 2 місяців зробимо будь-яку з наступних перелічених нижче дій, нам потрібно ще зареєструватися в ПАЄ. Для цього ми можемо зареєструватися в ПАЄ за посиланням. І ми з вами реєструємося уже у наступному відео. Кому цікаво, продовжуйте дивитися наш канал і дізнаєтесь, як це робиться.